З нами на зв'язку Сергій Висоцький, журналіст, народний депутат України восьмого скликання. Вітаємо вас, пане Сергію.
Доброго дня, вітаю.
Отже, хочемо з вами поговорити про те, що відбувається в медійному просторі наших ворогів, адже почав там з'являтися одіозний Медведчук, кум Путіна, і є така версія, що він мав обійняти одну із ключових посад в разі окупації України, так як то планував Путін. Цей план провалився, очевидно, але для чогось Путін свого кума проштовхує знову в ефіри, в ЗМІ. Для чого, на вашу думку, він це робить?
Дякую. Він це робить з однієї простої причини. Він не бачить нікого іншого, хто, на його думку, повинен керувати Україною в складі Російської Федерації. Тобто або в спільній державі, або там в позиції якогось там федерального округу, або Федеративного Союзу, або тощо. Тобто Путін просто, Медведчук для Путіна є справжнім президентом України, і питання тільки залишилось технічне, яким чином, чи керівником, можна президентом, очільником України. Це питання технічне, як зробити так, щоб він їм став де-факто, а не тільки в голові Володимира Путіна. От тому і це, і такі події. Треба зауважити, що а, насправді на, вся ця школа російського ка де бе, на та школа, ну, політична школа, вона має одні й ті самі, самі методички, ну, починаючи з більшовицького перевороту а, Ульянова Леніна. Ну, от, і техніки, якими оперує імперський центр, тобто Москва, вони з того часу не змінилися. По цим методичках навчався Путін, і він їх сумлінно відтворює. Давайте пригадаємо нашу історію на, та наших співгромадян, які чомусь, хтось з них, да, хто не розібрався в історії, так би мовити, на ще вважає Харків першою столицею України. Першою столицею Харків був саме комуністична Україна, коли там на противагу уряду, ну, директорії, уряду У Ен Ер, тобто різним формам існування незалежної самостійної держави, в цих роках був створений, створений там, уряд, будемо так, для простоти його називати, так званої Української Народної, Народної Республіки Рад, за Совєтів. Ну, от, там війшли комуністи на, до цього уряду. Вони першим рішенням проголосили е, свій суверенітет і свою легітимність на всій території України, тобто на території У Ен Ер. На другим рішенням підписали федеральний договір з ер ес еф ес ер.
з комуністичну Росію, про спільну федеральну державу. Тому ці форми відтворював Путін на, і в цьому сторіччі. Ну, от, давайте пригадаємо останні спроби анексії нашої території. Комуністи відтворювали цю форму в тридцять дев'ятому році. Я хочу нагадати, що Йосиф Сталін підписав, ну не Йосиф Сталін, а тоді там президія уряду підписала домовленість з так званим комуністичним урядом Отто Кусініна, оборонний союз, який надав підстави Сталіну до війни проти Фінляндії, ну і таке інше. Тому для мене це є просто свідченням того, що Кремль, він психологічно, та й Путін психологічно переходить до затяжної війни. Ну, якщо не вдалося по-швидкому окупувати Україну, на по-швидкому там частину території анексувати, то ми будемо робити, як наші діди-прадіди, тобто створювати легітимні органи влади, так звані, на інший центр, від їх імені там вести якісь окупаційні дії, а далі, як казав сам Володимир Путін, от, а, коли легітимна влада України в партнерстві з російськими військами переможе режим нацистів, наркоманів, ну, от, які перебувають під контролем НАТО, тоді там сам, самі народи, як він каже, України, визначаться, визначаться щодо того, бути в складі Росії чи ні. Тому це, якби це може нам здаватися, звичайно, політичною маячнею, і по великому рахунку це є політична маячня. Да? Але це модель мислення цих всіх людей, які постали з комуністичного минулому чи з кагебістського минулому. Треба просто на неї зважати і розуміти, що такі дії є просто виявом їхніх подальших планів щодо затяжної війни. Ну і відповідно там діяти на, до, відповідно реагуючи на ці плани і на зміну тактики диктатора.
Пане Сергію, от британська розвідка практично підтверджує ваші слова і каже про те, що Путін готується до затяжної війни. А чи витримає економіка Росії затяжну війну і загалом Росія чи витримає? Бо ми то сподіваємося, що вони ось-ось посипляться, але вони ж можуть терпіти, бо вони терпіли, терпіти дуже довго.
Я розумію, я Чесно кажучи, я не знаю. Я не експерт з питання економіки. У мене є тільки інтуїтивне, інтуїтивне відчуття того, що це не може продовжуватись безкінечно. Але оцінити ресурси Росії математично я не можу. У мене є, знову ж таки, інтуїтивне, інтуїтивне відчуття, що на війну, на саме ну, фізичне продовження війни, в них ресурсу вистачить дуже надовго. В них є весь монетарний апарат для цього, тобто вони можуть надрукувати рублі, от рублів дерев'яних, і відповідно там платити. Вони, вони перебудовують свою економіку під воєнні рейки. Це, звичайно, ще не сталінська економіка, не колективізація з індустріалізацією, це ще не шарашки і не ГУЛАГ, але ну, хто знає, до чого вони прийдуть на наступним кроком. Але принаймні зобов'язання постачати Міністерство оборони там ті чи інші вироби, ну, от, за е, поза тим, там, чи є там ціни конкурентними, вона вже є в російських підприємствах. Ну, в принципі, мобілізувавши якісь е, державні підприємства та приватні компанії, заставивши працювати на Міноборони, ну, вони ще можуть якийсь час явно протриматись. Далі е, знищення економічного базису існування російського населення буде тільки спонукати його підписувати контракти. І фактично, якщо ви бачите ту пропагандистську кампанію, яку ви, ну, яку зараз російська диктатура веде для свого внутрішнього користувача, ну, то лейтмотивом цієї пропагандистської кампанії це великі там серія таких роликів, які запущені по телебаченню, в інтернеті. Та ідея цієї кампанії проста, що у вас погане зубожіле життя, у вас немає грошей, ваших батьків, дідів немає грошей, щоб купити хліб. Ну, от, і сюжет цього, цих роликів викладали так, що ви дуже погано живете, у вас немає перспектив, але тут з'являється син, онук, ще там хтось там, я підписав контракт з армією, їздив, значить, на спеціальну військову операцію, тепер в тебе, дід, буде все добре, вистачить на хліб. Тобто цинічна дуже історія, але якщо росіяни її хавають, то, вочевидь, вона може якось спрацювати. Тому я би тут сказав, перш за все, не про ресурс економічний, який чисто от формально для ведення бойових, для ведення бойових дій в них вистачить, як про вичерпання якоїсь такої, да, життєвої програми російської держави в її нинішньому вигляді і російських еліт в її нинішньому вигляді, тому що поза як, попри, не поза як на війну, треба сказати, що кожен навіть авторитарний режим, він малював якісь перспективи своєму населенню. Тобто якийсь був, був образ майбутнього. Да, Сталін це все робив заради чого? Да, щоб була, ну якби риторично, я не кажу, що він заради цього справді це робив, але риторично, да, що от, да, чи Ленін, да, пожежа світових революцій, тріумф цих робітників селян, яких пригнічує буржуазія. І зараз ми, от перша країна совєтів, тут будемо чинити бойові дії проти імперіалістів та буржуїв, всіх звільнимо, заживемо за комунізму класно, в достатки, там знищимо всіх цих е, акул, акул бізнесу, як кажуть зараз, да, і заживемо. Те ж саме, ну, якби Третій рейх, яким би він не був, якою б жахливо не була ця да, диктатура кривавою, але от ми найбільша нація, наш, нас повинні, повинні всі поважати, всі інші нації повинні перед нами плазувати, в нас немає там достатньої кількості ресурсів, життєвого пространства, тому ми такі німці, ми на це заслуговуємо, отже, ми зараз там звільнимо наші ісконні території, в тому, в цьому він з Путіним, до речі, схожий, чи там Путін схожий з ним, з ним. От кожен німець отримує по два гектари там землі родючої, значить, по десять рабів, умовно кажучи, ну, от, і всі будуть перед нами схилятися, і ми там заживемо, да, от як панівна нація на континенті, в багатстві, в добробуті і таке інше. Да, а, тому якби в Путіна, ну тобто в нинішньої кремлівської пропаганди немає ніякого образу, от ми воюємо. Вони кажуть, що вони воюють в оборонній війні, що якщо б не ця війна, то НАТО би їх знищило, напало на них. А отже, значить, ми воюємо за власне виживання. Але, ну, скільки, да, от цю, да, цей наратив, цю ідею нам можна протримати в голові населення, наскільки цю ідею, цю тотальної війни за виживання російської держави, тобто імперії чи російського народу, наскільки можна безкінечно мобілізувати цю ідею там російські еліти, я, чесно кажучи, не знаю.
Пане Сергію, пане Сергію,
Тому, тому я не знаю, коли це закінчиться, але перед економічними якимись аргументами, так, вибачте, зараз закінчую, mm-hmm. я би ставив все ж таки аргументи ідеологічного, якогось ідеального такого плану, да, ну, в сенсі ідеї, і простору ідей, ніж економічної. Економіки, мені здається, там вистачить.
ну, з того, що ми бачимо зараз в інфопросторі Росії, ця вся їхня пропаганда, то, власне, ідеологічна складова давно вже там на нівець зведена. Ніхто вже в Росії, мені здається, не вірить в те, що вони воюють з бандерівцями, з нацистами чи з НАТО. Натомість, дійсно, ось ці всі ролики, що вони знедолені, а на війні можна заробити відносно великі гроші. Тобто таке враження, що російська пропаганда і російський режим взагалі зняли вже всі маски і сказали, що ми воюємо тупо за гроші. І ось через те і набирають до Пригожина, і всі інші ці генерали почали створювати свої приватні армії, тому що народ Росії, який не живе в бідності і в безправ'ї, має єдиний вихід, ось, власне, іти і воювати на цю війну. Але е, якщо мислити про ті речі, якими оперує Путін, так, от ви зазначили, порівнювали його із Гітлером і так далі, але ж насправді, якщо пригадати історію, то єдина війна, яку в двадцятому і двадцять першому столітті за, за двісті років майже, ну не за двісті, а там все двадцятий початок двадцять першого століття, так, то єдина війна, яку Росія чи то ес ер ес ер виграв, це була Друга світова, і то тільки тому, що цивілізований світ воював спільно проти нацизму, проти німецького фашизму і мілітаризму японського. А зараз же ж Росія опиняється в ізоляції, жодна цивілізована країна її не підтримує, навіть ті Індія і Китай займають досить таку нейтральну позицію. То невже Путін не розуміє цього, що всі його ці плани і порівняння себе чи то з Петром Першим, чи то Сталіним, чи з яким там збирачем земель русських він себе рівняє, вони нічого реального під собою, ніякого підґрунтя реального не мають, і рано чи пізно Росія приречена, якщо вона й далі буде продовжувати таку політику. Невже, на вашу думку, сам Путін цього не розуміє?
Я, знаєте, я не знаю, наскільки приречена Росія, чесно кажучи, от, в цій ситуації. Ми завжди оперуємо минулим з нашої європейської континентальної історії. Але насправді були різні воїни у світі, навіть в двадцятому сторіччі, які по-різному закінчувались і по-різному закінчувались для режимів і для влад, які їх вели. Знаєте, для, коли я, мені кажуть ці аналогії з європейського минулого, я, знаєте, наводжу приклад, наприклад, Ірано-Іракської війни, на яка точилася вісім років, фактично вона закінчилася нічим, тобто там була спірна територія, на яку претендував Іран, мені здається. От, ні, Ірак, Ірак, це було на тлі ж революційних подій в Ірані. От, і якби вони не змогли все окупувати, а ніякий режим від цього ні в Ірані, ні в Іраці він не змінився. Тобто вісім років, півтора мільйона трупів, ну, от, з обох сторін, ну, от, і фактично всі розійшлись по своїх кутках, тобто просто тому, що якраз ці вісім років виснажили ці держави просто неспроможності вести війну далі. Ну, але нічого не змінилося. На режим Саддама Хусейна стояв, режим Аятол стояв, на таких трансформацій це не призвело. Так само, як і а, закінчення війни, війни корейської не призвела. Ну, тобто, як багато хто трактує, це була ідеологічна, звичайно, програш північно-корейського режиму, який за допомогою Китаю, Радянського Союзу там здійснював агресію проти ну, здійснював війну проти режиму проамериканського, так? Ну, от, і, власне кажучи, якраз американське втручання в корейську війну дозволило відбити території, посунути комуністичний режим, ну, от, і якби, ну, встановити цей формат існування двох Корей, але від цього програшу, як завжди всі вважають у світі, що Північна Корея, звичайно, програла, їй не вдалося утримати території півдня, ну і таке інше. Але режим Кімів не зазнав поразки. Розумієте? Тому я, я тут не певний в тому, наскільки е, гарантоване падіння режиму Путіна навіть в разі поразки у війні. Ну, от, наскільки гарантований якийсь розвал Росії, враховуючи, що там є досить сильний, сильним є апарат репресій. Ну, от. Тому я, я не знаю, Путін, якби Путін збирач земель російських. Він робить зараз, для нього йде, він втілює найбільше завдання, найбільшу мрію свого життя. От людина в цьому живе, він вважає, що це його історична місія. Ну, от, і він буде це втілювати далі, поки він е, живий. От, а щодо подальших кроків, знову ж таки, є різний досвід інституційний в московської влади. Досвід конфліктів з Заходом, досвід мирних перемовин з Заходом, досвід ситуації, коли, звичайно, Захід робив якісь дії проти комуністичного режиму, оголошував за цей залізний, залізний занавіс, от, на стальну цю браму, але потім був вимушений взаємодіяти, ну, чи розморожувати стосунки, чи перезагрузку робити. І це навіть новітня історія, сьогодні, після війни у Грузії, після російської агресії в Грузії, ну, була офіційно навіть ця програма називалася «Перезагрузка» між Сполученими Штатами та, та Росією. Навіть вони червону кнопку таку «Перезагрузка» тиснули тоді Лавров з Хіларі Клінтон, державним секретарем. Є досвід а, на нового курсу Віллі Брандта, на який, попри всю блокаду Західного Берліну, да, ескалацію і майже холодну війну в Німеччині на між Східом та Заходом, та, який, ну, так чи інакше, Федеративна Республіка Німеччина проголосила потім цей новий курс на от, співпраці чи порозуміння з Радянською Росією, порозуміння з Східною Німеччиною. І це, знову ж таки, це сталося, ну, протягом якихось десяти років після от, загострення червоного, да, після блокади, після Берлінського муру, да, через якісь роки, не, не, навіть не історичні проміжки часу, навіть там два, три, чотири, п'ять десятиріч, швидко, за там, п'ять-десять років. Ну, тому в Кремля є така інституційна практика, коли рішення змінювались, Коли західні еліти йшли на співпрацю, ну, от, враховуючи той статус-кво, який сформувався, що були десь в Вашингтоні, чи в Лондоні, чи в Парижі, раділи інтервенції в Угорщину, наче Пражські весні, ні, не раділи. Але потім співпрацювали, тому що наявність С Р С Р, ну, була такою, це, це, це була такою геополітичною даністю. Був.
Ну, сподіваємось, що цього разу, що цього разу, пане Сергію, Путіну не вдасться і Росії не вдасться зіграти. Ну, здається, що Захід зараз е, спільно однорідний, сильний, як ніколи, і, і, і цього разу справді демократія повинна перемогти.
Я дуже на це сподіваюся, я би хотів, ну, тобто я, я десь собі свідомо, я в це вірю, я розумію це раціональні аргументи, що так як тоді не вийде. І саме тому, що насправді Російська Федерація не є зараз фактором геополітики. С Р С Р був фактором геополітики, так, справді, зараз фактором геополітики є Китай, але Москва якраз і Путін загнали на Росію в ситуацію, коли вона не може вважатися навіть регіональною силою. Ну, вона вважається глобальною силою тільки за рахунок наявності ядерної зброї. На, а всі ознаки навіть регіональної держави, центру регіонального впливу в неї немає. Бачимо, як розвалюється О Д К Б, бачимо, як традиційні конфлікти, які були спровоковані самим, самою Москвою, починають розв'язуватись без участі цієї Москви. Я теж все кажу про конфлікт навколо Нагорного Карабаху і таке інше. Тому я десь відчу, відчуваю, що ви, скоріше все, праві, що так, як це вдавалося пропетляти за часів С Р С Р, Путін зараз не пропетляє. Але втручатися буде. Але погрожувати буде, але воювати.
Всі ми це відчуваємо і сподіваємось на нашу перемогу, на перемогу світла проти темряви. Дякуємо, пане Сергію, за ваші коментарі, за участь в нашій програмі. Сергій Висоцький, журналіст, народний депутат України восьмого скликання, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один.
Світлого вечора, на все добре.